Від традиційного живопису пастелі до живопису на склі. У Центрі сучасного мистецтва 15 прикарпатських митців презентували для загалу творчі роботи у рамках тематичної виставки «Художники ІФ». Організатори кажуть, мистецькі доробки чітко підкреслюють індивідуальну манеру кожного з авторів.
В кожного свій погляд, своя техніка, своя манера. Плюс, як ви можете бачити, тут є різні техніки виконання від традиційних живопису, пастелі там, до ну, скло, живопис на склі.
Михайло Гладюк – юний митець з Івано-Франківська. Для нього живопис – дещо незвичне мистецтво. Художник звик працювати радше у графічній техніці. Тож на виставці представляє власний творчий доробок у новому для себе абстрактному стилі.
Трохи незвична для мене манера, тобто це мої експерименти <laughs> в цьому плані, бо я більше швидше графік, хоча останнім часом займаюся і живописом, і практикую різні техніки, і пробую різне себе шукаю, і відповідно вирішив представити. Тут такі моментні настрої, тобто це переважно роботи, які, ну, сіюсекундне натхнення, сіюсекундне якісь такі настроєві роботи. Відповідно, я навіть їх не називаю, вони навіть не підписую, я навіть їх не підписую, вони от чисто от роботи настрою. Тобто зроблено буквально максимально швидко, максимально ну, без якогось опрацювання, попрацювання, продумування.
Своїми творами місцеві митці відтворюють наш живописний край, а ще й намагаються ближче познайомити людей з прикарпатським мистецтвом, особливо тих, хто евакуювався подалі від війни.
Мистецтво досить на високому рівні і, звичайно, отакі виставки, вони дуже важливі, тому що я бачу, що люди відвідують, дуже активно відвідують, їх за руку не ведуть, вони самі, видно, в тому є потреба, що вони йдуть на виставки, хочуть пізнати наше мистецтво, пізнати наших художників. Тим більше Івано-Франківськ – це зараз особливо, як і всі західні області України, тут дуже багато внутрішньо переміщених людей, які хочуть бачити наш край.
Триватиме виставка «Художники ІФ» до кінця січня. Відтак шанувальники живопису можуть сповна насолодитися художнім мистецтвом місцевих авторів. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.